Мікс дитячого одягу TOBETOO Я Мама Мей. І легесенькі штанішки 12 рочків. Така йде дитяча елічка маломіри, це приблизно рочків 12-13. Регланчик, елічка, також приблизно рочків 12-13. Джинсова спідничка. Якість одягу дуже хороша. Така йде емочка, також 12-13 до 14. Такий регланчик. Це вже може бути як костюм. Він такий приблизно йде на рочків 12-13 до 14. Це штанішки широкий крій, спідничка та піджачок. Такі штанішки котон 12 рочків. Такі дитячі XS 9-10. Така моделька штанішків 12-13. Також така джинсова спідничка. Така ж спідничка 13 до 14 також рочків. Така спідничка плісе. Та ось такі штанішки, також такий вільний крій на 8 рочків.